На Івано-Франківщині стартувала передвиборча кампанія кандидатів у народні депутати до Верховної Ради. двадцять п'ятого травня в обласному центрі Прикарпаття відбуватимуться одразу двоє виборів – президентські та проміжні вибори до парламенту. Які ж претенденти змагатимуться за мандат нардепа у вісімдесят третьому виборчому окрузі, вивчали наші кореспонденти.
Бліц-кампанія до президентських виборів і недовга політична агітація. Особливості проміжних виборів до Верховної Ради у Івано-Франківську. А ще непоганий старт до майбутніх місцевих виборів.
Будуть виставляти своїх кандидатів, мабуть, ключові парламентські політичні сили. Не обов'язково вони їх будуть підтримувати публічно, тому що частину кандидатів можуть підтримати не публічно. З іншого боку, ми побачимо впливових місцевих самовисуванців. Це можуть бути міські голови, це можуть бути депутати обласної ради, які вже грали на виборах у дві тисячі дванадцятому році. Теоретично можемо побачити нових гравців, на, які будуть кандидувати. Можливо, це люди, які не були раніше активно в політичній діяльності, але враховуючи після останніх революційних подій, вони можуть вирішити, що їм на кінець потрібно брати відповідальність на себе і пробувати балотуватися до Верховної Ради.
Наразі вже кілька кандидатів хочуть у народні депутати. Серед них міський голова Віктор Анушкевичус, свободівець Василь Попович, директор гірськолижного курорту Олександр Шевченко та молодіжний лідер Максим Кицюк. Щоправда, останній поки що роздумує. Також достеменно невідомо, яку роль у майбутніх виборах відіграє ще один імовірний претендент – голова міського удару Юрій Соловей. Хоча результати минулих місцевих виборів свідчать про значний рівень підтримки партії Кличка в області. За голос виборців між кандидатами точитиметься неабияка боротьба, прогнозують аналітики. І додають, перевагу матимуть ті кандидати, які мають виборчий штаб і досвід політичної діяльності.
Говорити про те, хто переможе, зараз дуже складно. Я прогнозую, що буде близько трьох-чотирьох, по суті, рівносильних кандидатів. І е, основним буде вирішуватися те, чи зможуть вони, а, з одного боку, захистити свій результат, чи отримають вони підтримку від політиків національного рівня. Тому що у нас сюди до Івано-Франківська будуть презида-, приїжджати на президентську кампанію майбутні кандидати в президенти. І якщо на сцену вийде поряд е, в рейтинговий, впливовий кандидат в президенти разом з кандидатом до Верховної Ради, це дасть йому певний бонус, певний плюс.